Також у моїй родині полюбилися пироги з тістом філа, особливо солені, тому сьогодні готую пиріг з куркою та грибами. Спочатку потрібно підготувати всі інгредієнти. Куряче філе, гриби та цибулю нарізаю на невеликі кубики. Детальні пропорції напишу в описі під відео. Також на великій терці натираю шматок твердого сиру. Замість шматків філе можна використати, наприклад, курячий фарш. На сковорідку відправляю спершу курку на п'ять-сім хвилин, потім додаю цибулю і гриби. Все майже готово, всипаю спеції, в мене сіль, перець, паприка та сушений чесник. Для ніжного смаку в кінці вливаю трішки вершків. Коли готова начинка трішки охолоне, всипаю натертий твердий сир. Форму змащую олією та починаю викладати листи тіста філа. Кожен лист промащую також вершковим маслом. Так повторюю шість разів. Потім висипаю начинку та розрівнюю її рівномірно по площі форми. Начинки виходить багато, вона дуже соковита, можна, наприклад, викласти її в два шари. Далі накриваю ще шматком тіста і загортаю кінці, як показано на відео. Змащую все яйцем та посипаю кунжутом. Випікаю при ста вісімдесяти градусах близько тридцяти-сорока хвилин. Готовий пиріг дуже ароматний, соковитий, багато начинки, однозначно рекомендую скуштувати.